У нас на наших концертах, от коли вони відбуваються, ми запрошуємо нашого друга хорошого Сашу Колмана, актора. Він у нас як ведучий, він у нас проводить аукціони, і це насправді це такий феєрверк ідей безумних, які монетизуються, ну, в цілком конкретні грошові суми. Він продає все, що бачить, все, що потрапляє до нього рук, він продає, починаючи там від якихось спеціально підготовлених лотів. Він продає можливість зайти в гримерку до музикантів, продає можливість поспівати з музикантами, вийти на сцену, розірвати російські гроші, <laughs> знищити російські якісь ці диски, завершуючи тим, що він просто роздягається і він весь одяг себе продає. Тому...
Це треба записувати.
<laughs> І це насправді дає результат, тому що, ну, я розумію, що хтось говорить, ну, от те, що ви почали, да, що є в нас такі скептики і критики, які, ну, в принципі, або не розуміють, або свідомо заплющують очі на можливості культури. Але, ну, от повірте мені, коли в нас є якісь виступи, в мене на карточці завжди велика сума, яка відразу ж витрачається, і це і на якісь, на бойове якесь забезпечення, і просто підтримати, тому що запитів дуже багато, вони часто нестандартні, і те, що там на рівні бригади чи корпусу важче вирішити, та, там, скажімо, ну, треба на сьогодні відремонтувати машину, або треба на завтра її купити, цю машину. Та, і якщо це робити централізовано, це зробиться, але, ну, трішки більше часу потрібно. А воно ж потрібно на сьогодні. І це дуже легко зробити, ти просто відразу купиш цю машину, вона вже ввечері буде там, де треба. Тому насправді не треба знецінювати культуру і недооцінювати її значення в сьогоднішньому житті.